І зараз на вас чекає насправді майже спарена доповідь. Це дві презентації, які просто будуть доповнювати одна одну. І я спершу запрошу до слова Олександра Тисменецького, Managing Director GMP Division Admixer Advertising. І він розповість про те, як Google вибудовує партнерські стосунки з агенціями. Спікер розповість про переваги застосування Menu of Services на клієнтських проєктах та пояснить, які можливості відкриває сертифікація для digital-агенцій. Я знаю, що на українському ринку вже деякі перформанс-агенції активно використовують цей інструмент, але для широкого загалу це ще є новою інформацією. Тому, Олександре, прошу тебе до слова. А зараз я хочу ще раз подякувати нашому генеральному партнеру компанії OMD Optimum Media за постійну підтримку усіх наших проєктів і за те, що контент цієї конференції доступний абсолютно усім глядачам. Дякую.
Привіт, я Олександр Тисменецький, я працюю в Admixer і займаюся GMP напрямком. Сьогодні я розкажу вам про меню послуг, яке розроблено компанією Google для партнерів GMP, такі як ми, такі як будь-яка агенція в Україні або будь-який клієнт зі своєю маркетинговою командою. Перш ніж я буду розказувати про меню послуг, треба, звичайно, що познайомити вас з Enterprise Marketing Portal, тому що це найголовніший портал для тих, хто буде займатися потім імплементацією меню послуг для свого бізнесу. Далі ми поговоримо безпосередньо про меню послуг. Я розкажу вам про те, на що Google звертає найбільшу увагу на сьогоднішній день, що в фокусі цієї кампанії. Потім буде покрокова інструкція, що треба робити після перегляду цієї презентації, і важливі лінки на важливі топіки, про які ми сьогодні будемо обговорювати, будуть також в кінці. Я дуже часто кажу цю фразу своїй команді: для того, щоб залишатись лідером, треба постійно розвиватися. Це стосується будь-якого бізнесу, агентського бізнесу, клієнтського і так далі. Я дуже раджу вам використовувати цю формулу, цю фразу в спілкуванні зі своєю командою, тому що вона насправді після неї можна що завгодно розказувати. Вона дійсно надихає. І вона дійсно влучна. Коли ми говоримо про навчання і взагалі про те, що постійно розвиватися, Перекладаючи це на сьогоднішню нашу зустріч і на цей доклад, на цей топік, я мушу сказати, що Google створив для компаній, які прагнуть нових знань, він створив Enterprise Marketing Portal. Це якраз той портал, на якому зосереджена найбільша база знань стосовно не тільки продуктів GMP, а взагалі навколо діджитал-маркетингу як такого. Ви як партнер будете рухатись по цій програмі. Ну, Google каже, що там є 4 степа, так, 4 кроки. Окей, нехай буде 4 кроки, і в залежності від кожного з цих кроків ви будете застосовувати той чи інший матеріал на порталі для того, щоб навчати ту чи іншу, вивчати ту чи іншу тему на сьогодні, на той день, коли ви будете на тому кроці. Значить, якщо казати про перший крок, то це навчання. Це навчання вашого персоналу, не тільки як працювати з продуктами GMP, а взагалі навчання, що таке реклама, яка вона є, які типи форматів, що таке аналітика, що таке Google Ads, чим відрізняється Google Ads від продуктів професійних GMP, наприклад, DV360 і так далі. Тобто вся ця інформація, вона є або на порталі EMP, Enterprise Marketing Portal, про який ми зараз говоримо. Вона також є також багато матеріалів, відео-вебінарів, різних записів, це може бути презентації і так далі на ще одному ресурсі GMP Academy, яка має доступ, яка має розділ для нашого регіону окремий. І сама Skillshop платформа. Всім раджу зареєструватись на Skillshop платформі, лінк також буде в кінці, для того, щоб, по-перше, ви могли пройти навчання з тих продуктів, які ми рекомендуємо використовувати. Це і Google Ads, і GMP продукти, і аналітика, і так далі. От. І друге, це скласти персональну сертифікацію. Це якраз ми переходимо до другого кроку. Тобто персональна сертифікація, сертифікація агенції, сертифікація компанії – це, я вважаю, що це такий необхідний крок для того, щоб потім переходити до розбудови меню послуг і дійсно презентувати себе клієнтам як компанію, яка вміє і знає, як вирішувати ті чи інші питання і працювати з тими чи іншими проектами. І останній крок – це крок, в якому ви підтверджуєте свої знання успішними кейсами, success story з вашими клієнтами.
Є декілька рівнів доступу до Enterprise Marketing Portal, і про них також треба сказати. Найголовніше, навіть базовий рівень доступу, який називається Member, дає вам доступ до великої кількості матеріалів, до реально багатої бази знань. Значить, щоб отримати доступ Member, вам потрібно зареєструвати свою компанію, і ваші юзери, які будуть потім приходити за цією реєстрацією на портал, вони будуть мати також доступ Member, статус Member. І насправді там буде вже доволі потужний доступ до матеріалів, які не мають NDA плашечки. Тобто це не заборонені до розповсюдження матеріали. Там будуть solution гайди, знов-таки меню сервісів вже буде доступне, maturity frameworks, тобто розуміння, наскільки ваш діджитально mature ваш клієнт і так далі. Тобто демо-аккаунти, багато-багато всього, потім почитаєте. Наступний крок, наступний тип доступу – це сертифікований партнер. Коли ви здаєте сертифікацію як партнер, ви отримуєте всі ваші юзери, які заходять під вашою імейлом вашої компанії, значить, вони вже мають доступ партнера. Там набагато більше всього, там є вже продуктові роадмепи, ви розумієте, що, коли, як буде змінюватися, ну, на півроку вперед, так точно. У вас буде окрема сторінка як сертифікованого партнера, ви зможете додавати туди кейси, ви зможете там додавати туди сертифікації і так далі. І це вже повноцінний партнерський, скажімо так, статус, коли ви вже дійсно можете отримувати навіть клієнтів від Google, вас можуть рекомендувати і так далі. І останній тип доступу Sales Partner – це тип доступу, який є в AdMixer. Ми відрізняємося від сертифікованого партнера тим, що в нас є додатковий ще доступ до комерційної частини порталу, і це, в принципі, все, що відрізняє нас від сертифікованого партнера. Далі, що стосується меню сервісів, значить, що потрібно тут сказати? По-перше, над меню сервісом працювало багато, багато міжнародних агенцій, які використовували на той момент, коли вони створювали меню сервісів, найгарячіші топіки, які зараз цікавлять клієнтів. Тобто те, що зараз треба клієнтам, те, що вони потребують, це стосується або даних, або якихось продуктових рішень, або креативів і так далі, і так далі. Все це попало в меню сервісів. Це перше. Друге, меню сервісів дійсно потрібен для агенцій, для того, щоб не вигадувати велосипед, тому що він вже зроблений, його просто взяти треба і кастомізувати під себе, і взяти ті сервіси, які ви дійсно хочете надавати клієнтам, і працювати над ними.
Коли ми говоримо про самі сервіси, то тут у нас є 7 категорій, на які Google поділив всі сервіси. Це перша стратегія, організація і операційна діяльність. Друге – імплементація, онбординг і архітектура навколо даних, побудова, скажімо так, архітектури. Далі це аудиторії, атрибуція і просунута аналітика. Четверте – це штучний інтелект і всі сервіси навколо нього. П'яте – це креативні сервіси, і це не тільки просто там rich media, наприклад, а це також різні data-driven креативи і так далі. Digital Experience – це більше до UI UX, це наскільки гарно виглядає ваш сайт, наскільки він зручний для користувача і так далі. І останнє – це, звичайно, що e-commerce, це завжди тема, яку Google, завжди вона для нього в фокусі і так далі. Далі, у нас є партнерські сервіси, їх 11. Я потім про них трошки розкажу, і це саме ті сервіси, які ви як партнер будете надавати клієнту. TMP – це Tech Maturity Project. Це проекти, які саме ви будете створювати з клієнтом і реалізовувати. Кожен з проєктів, він має відповідати на якусь задачу, яка болить у клієнта. Тобто клієнт приходить з необхідністю зробити щось, тому що в нього там щось не працює, або треба щось підвищити ефективність для чогось і так далі. У вас є, ви створюєте проєкт, який підвищує знов-таки ефективність, або знижує ціну, або звільняє якісь ресурси за рахунок автоматизації і так далі, або штучного інтелекту. Це проекти. І deliverables – це якраз сервіси або функції, які допомагають вам проекти ці реалізовувати. На прикладі зараз покажу. Ось так виглядає частинка меню сервісів, це не повний перелік, але частина, для того, щоб ви розуміли, як він прописаний саме на порталі. У нас є категорії, про них ми вже говорили, їх 7. Далі потім йдуть партнерські сервіси, їх 11. Вони можуть перетинатися на декілька категорій, як, наприклад, тут First Party Data інтеграція, тому що воно відноситься і до стратегії, і воно відноситься і до імплементації. Якась частина сервісу може і там, і там бути. Далі у вас є Tech Maturity Project, він називається, наприклад, якщо First Party Data, він так і називається. Є документація, яку ви можете почитати, і ваші технічні спеціалісти, які будуть працювати над реалізацією, можуть ознайомитись і знайти якусь додаткову інформацію там. Є сертифікація, яка необхідна для того, щоб Google вас рекомендував своїм клієнтам. Наприклад, для First Party Data Integration вам потрібно мати сертифікацію по Google Analytics або сертифікацію по Campaign Manager 360, як компанії, не як приватна особа, як компанія. І далі deliverables, тобто, що саме ви будете надавати, які саме послуги ви можете надавати клієнтам в цьому типу сервісів. Це, наприклад, Customer Match або Customer Data Platforms, якщо у вас є, тобто інтеграція даних з Customer Data платформи. Наприклад, ви можете збагачувати свої first party data за допомогою Ads Data Hub, ну, в середовищі Ads Data Hub, скажімо так. Або, наприклад, це може бути Value-Centric Measurements. Тобто різні deliverables можуть бути відноситись до, наприклад, проекта First Party Data інтеграції. По кожному з цих типів deliverables або кожному проекту є свої гайди, я про них пізніше розкажу. Далі. Якщо казати про Google, то йому цікаво, по-перше, розуміти, взагалі, які партнери на ринку можуть надавати послуги. Це значить, що ви маєте стати сертифікованим партнером і підтвердити свої знання успішними кейсами. Потім в нього є клієнти, які потребують ці проекти, щоб хтось їх робив, тому що Google сам також він не може робити для всіх, тому він потребує наших послуг. І він допомагає, це надання йому інформації, що ви, наприклад, як проект, як партнер можете надавати ці послуги, він може вас рекомендувати своїм клієнтам. Google цікаво розвивати зрілість своїх клієнтів і експертизу саме у клієнта, тому що клієнт платить гроші, це його, умовно кажучи, інвестиція в розвиток бізнесу. Якщо інвестиція буде проходити гарно, якщо він буде підвищувати ефективність, підвищувати продажі, то його автоматично зростають бюджети, які він може виділяти, нові бюджети на нові кампанії і так далі. Тобто Google зацікавлений в тому, щоб клієнт знав і розумів всі переваги тих чи інших сервісів, проєктів, які він зараз розробив і надає їх на ринок. І це вже насправді не тільки Google пріоритет, а ще й пріоритет партнера, тому що всі ми, хто працюємо з клієнтами, всі ми зацікавлені в тому, щоб наші клієнти були найбільш зрілими, найбільш досвідченими в тому, що ми пропонуємо, і розуміли, про що ми говоримо з ними, якщо ми говоримо про щось там sophisticated. Так? Далі. Google цікаво, щоб ми дивились на інші solution и, які вже були розроблені, щоб ми користувалися гайдами, які Google розробив. І ми використовували ці гайди, коли ми будемо робити ті чи інші рішення, щоб ми, ну, були максимально ефективні і не створювали якихось додаткових там ланцюжків робіт, які не потрібні. Тобто він чітко все прописав, все в гайдах, тому він каже: використовуйте ці гайди, ось що треба робити, крок 1, 2, 3, 5, закінчили, оцінили результати, успішність, зробили кейс, надали, я підтвердив, молодці. Далі. І останнє, це те, що цікаво партнеру, звичайно, це партнеру має бути цікаво розвивати свої сервіси. Тому що, згадуємо те, що я казав, що хочете залишатись лідером, вам потрібно постійно розвиватися. Це не тільки про людей, це і про те, що ви хочете продавати клієнтам, які сервіси ви хочете надавати. Далі. Solution Guide, я про нього вже казав, це прям окремий розділ на порталі, ви можете зайти, вибрати категорію сервісу, яку ви хочете надавати, і у вас буде по кожній з цих категорій будуть напрямки, за якими, що ви можете робити. І ви можете вибирати, наприклад, first party data, інтеграція або активація якихось аудиторій і так далі. І у вас там буде повний гайд, що треба робити для цього, куди йти, куди імпортувати дані, що з ними робити, куди далі їх передавати і так далі. Тобто гайд – це насправді дійсно корисна ресурс для будь-якого партнера. Ну і навіть для кінцевого клієнта також, тому що він може це сам робити. Далі, на що звертає увагу Google, коли він працює над розробкою меню сервісів? По-перше, ну, останніми роками в нього фокус на AI, звичайно, тому що AI – це те, що нам допомагає і автоматизує і так далі. Це фокус на CTV, тобто Connected TV, move з традиційного ТВ на інтернет-ТВ, да, назвемо так, або Connected TV. І commerce, це e-commerce, це взагалі завжди в фокусі Google, тому що digital реклама, вона взагалі дуже гарно вимірюється, і digital продажі, онлайн-продажі розростають з кожним роком і так далі. Це взагалі фокус номер один у Google завжди. Що стосується AI, то тут автоматизація, інтелектуальне призначення ставок, як один із прикладів. Це предиктивні моделі, які там вгадують схильність до покупки того чи іншого юзера, обробка великих даних і, наприклад, тексту-відео реалізація, створення креативів за текстами або генерація картинок за текстами і так далі. Всі ці рішення вже є зараз в AI, в клауді, насправді, і деякі з цих рішень ми будемо показувати до кінця цього року, я сподіваюся. Трошки такий тізірок. Далі.
Сказав вже про TV. Одна з цікавих цифр – це те, що CTV перегляди в Україні на кінець 2023 року, за даними Nielsen, вже мали долю 41%. Я думаю, що в цьому році ще вона збільшилась. Всі ми знаємо, що там доля Netflix зростає, доля інших платформ також зростає, тому українські доволі потужні, не буду зараз рекламувати, але доволі потужні платформи зараз виходять за межі України також, тому цей напрямок дуже цікавий і для Google також. Ну і, звичайно, що це, до речі, проекти, які можна реалізовувати навколо CTV, це яскравий приклад того, що дуже багато проєктів компанії, агенції можуть пропонувати своїм клієнтам. І тут вони всі також є. Не буду зараз зупинятись, тому що час, на жаль, лімітований. E-commerce, ну, звичайно, що ми маємо бути поруч з споживачем там, де він починає думати про те, щоб щось купити, і починає вже вибирати, і вже купує. Тобто наша задача бути найближчим продавцем в цей час. Так? Ми маємо дійсно оптимізувати наші рекламні кампанії, щоб вони приносили найбільший прибуток нашому бізнесу. У нас, якщо в кого є офлайн, то збільшувати продажі не тільки в онлайні, а й в офлайні також. І керувати намірами клієнтів і підігрівати ці наміри. Це тут відсилочка до Demand Gen, який вже зараз є не тільки в Google, це вже активований в DV360, він вже там є в повному обсязі. Так що це туди. І подальші дії. Значить, перше, що треба для того, щоб бути ефективною агенцією для ваших клієнтів і використовувати все, що рекомендує використовувати Google, і імплементувати це в своєму меню сервісів. По-перше, звичайно, що вам потрібно використовувати продукти GMP, тому що це професійні продукти для media buying у, верифікації того, що ви робите, ad serving у. Якщо ви робите великі потужні search кампанії, то Search Ads 360 вам може надати додаткових бенефітів і так далі. Тобто треба використовувати ці продукти, тому що це дійсно enterprise, це таке рішення для потужних системних рекламних кампаній. Далі. Коли ви почнете це використовувати, звичайно, що треба буде знання. Знання ви можете отримати на сертифікованому навчанні від Skillshop, отримати потім, скласти іспит, здати, отримати сертифікати. Потім я рекомендую Приходить до клієнта і говорить з ними про якісь індивідуальні рішення, які будуть допомагати йому в чомусь, вирішувати якусь його проблему. Це не стандартні медіапланування, оптимізація, reporting і далі по колу. Це щось, що ви послухали від клієнта, побачили, що є така потреба, ви прийшли і ви зробили з ним якийсь проєкт. Після того, як ви зробили цей проєкт, ви можете з ним зробити case study, тобто показати, що ви ось цей проєкт зробили, зробити одну-дві сторінки, як ви це зробили, і подаватися на сертифікацію компанії. Тому що success story вам потрібно буде додавати, коли ви сертифікуєтесь. Коли ви отримали статус сертифікованого партнера, тоді ви можете вже, по-перше, ви отримаєте повний доступ до бази знань, хоча нагадаю, що member також має доволі великий доступ до інформації, яка там є. Але отримавши статус, ви маєте статус сертифікованого партнера, у вас є вже своя окрема сторінка в галереї партнерів. Тобто ви вже можете себе і рекламувати за цим статусом і так далі, і, в принципі, підтверджувати кожну свою сертифікацію якимось success story і показувати їх Google і казати, що дивись, Google, ми вміємо робити ось це, ось це, ось це, і на якомусь етапі ви можете почати отримувати клієнтів від Google. Що стосується корисних посилань, то тут я даю посилання на програму Grow Your Business. Це непогана історія для того, щоб стартувати. Далі, меню сервісів, про яке ми сьогодні говорили, лінк прямий є. Академія GMP – це якраз набір відео, матеріалів, презентацій для партнерів, які насправді дуже гарно пояснюють якісь складні речі, показують, як використовувати той чи інший продукт, фічу нову і так далі. І Solution Guide Library – це якраз коли вам потрібно буде, коли ви вже думаєте, у вас вже є задача від клієнта, ви думаєте, як її вирішити, ви вже там розумієте, що це за допомогою оцього потрібно це робити, але як це робити, і ось Solution Guide Library вам пояснить і дає повну інформацію, як це робити. На цьому в мене вже закінчився час. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна буде якась допомога відносно GMP або відносно моєї сьогоднішньої лекції стосовно Enterprise Marketing Portal або меню сервісів, звертайтесь. Наші контакти тут, ми завжди раді будемо вам допомогти. Гарного всім дня, дякую за увагу.